Всем привет, дорогие друзья, с вами Artem Naruto и Юки Поздравляйся, и мы снимаем карту.
Всем привет.
И мы снимаем карту на прохождение.
І так, ми почнемо з лави зараз.
Давай здихати. Давай поспимо, стій! Поспа... Поспати обов'язково треба. Я, як я обіцяв тій, ті серії, ну, яку я об'ясняв вам, де, звідки я це все построїв, звідки ми.
Блін, зараз буде самий тяжкий паркур. Та ладно, давай зараз самий тяжкий паркур, це лава.
А де я?
Там де я? Я не допригнув, я здох.
Турок! Турок! А диви, який я містер паркурист. Подивися просто. Уі! Ха, лопух! Лопух!
А я допригнув почти до тебе. Як ти туди допригнув, скажи мені?
А лякаю. Блін, я чуть не, я чуть не упав, серйозно. От чесно, я так налякався. У, я косточку.
Ой!
Батя, ти, блін, я здох. Я в кінці здох. Я в кінці здох. Кстати, вот вона сама карта, я забув з самого начала сказати. Вона весела. Я, я, я її проходив чуть-чуть так сам.
Здох, бля.
Е, блін, вбиваюсь. Я вже здох.
Я тоже, кстати.
Блін. Ай, знов.
Раз, два, три. Уа! Бля, не допригнув.
Дивись, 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 дивись. Блін, тут так сложно. Уї, я доп...
І ти кажеш, що ти ще мастер паркурист.
От, оце ти зря сказав. Дивися. І вчися, чувачок.
Що хочеш, диви.
А! Це всі за тебе. Дивися, ти бачив, як я пропаркурив? Оце ще так треба вміти, чувачок.
Ну мовчи, ну ти дебіл, мене збив.
Тут, конечно, є спосіб, як почитерити, но кар...
Не, я, я так не хочу, мені інтересно.
Да, мені теж интересно.
Я здох зразу, коли зайшов в лаву.
Все. От і я пройшов.
Короче.
Я вже пройшов.
Бляха, знов здох.
Я думаю, що таке треба робити.
Чекай мене, чекай, чекай.
Проходь до мене, бо я пройшов, тут такі правила. Тут табличок немає, але я читав. Тут якщо один чувачок пройшов, то, ну, то, то, другий, то другий може щитерити.
Раз, два, три, погнав.
Я це читав, правил тут табличок, як ви бачите, нема, бо в мене від табличок лагаєте, а цю е, карту создав под...
Бля, і як мені звідси вилізти?
А цю карту создав подписчик, і він знав, що в мене лагає, так що вот так от такі діла.
От, короче.
Прягаємо. Е, ти що? Ти читер?
Я вернувся, щоб випрыгнути.
То ж після... Блін. Да, да.
Що, думаєш, я чистити буду?
Вот, э, блин, тут так сложно. Вот тут честно.
Так, чекай, не столкни мене в лаву, случайно.
Да.
Ав!
У, диви! Диви! Ти як сюди? О, ти красавчик, дивіться, куди Юки аж.
Бля! <laughs> Ладно. Я вертаюся.
Зараз я прийду і ти до мене е, прийдеш, бо я пройшов. А, блін, я не допригнув, блін, неудачка. Назад.
Ай!
Я назад вертаюся.
Я не люблю цю карту.
Я теж. І це, це ще не кінець.
Ой, так, чекай, я перший пішов.
Давай.
Уй!
А давай я тебе підтолкну.
Так, надо, надо.
Підтолка... Скажеш, підтолкати?
Раз, два, три і опа!
<laughs> Давай я тебе підтолкну. Давай.
Я не назад відтолкну, замаха. Ой, ти.
Блін! А давай, цей, наприклад, якщо я...
Ой, бля, о, ти бачиш, що зараз.
Я, дивись, да, я розкажу тобі правила. Дивись, якщо я, наприклад, пригнув і ти впав, то ти можеш приплисти до мене і стати. Якщо я впав і ти впав, то знаєш, ми вертаємося назад. Поняв?
Назад де?
Все, давай. Іть. Все, давай. Підтолкнути?
Давай, раз, два, три. Дурний.
Вертайся назад до мене. Все, давай я пригаю. Ить. Ить. Ить.
А почекай мене.
Блін, я до тебе вертаюся. <laughs> Все, я вернувся.
Я теж впав.
А ні, я вернувся, я успів. Так, давай. До мене йди. Дебіл. Пішли поки я не.
Хой, ху-ху-ху.
Ить. Ить.
Та ти збив мене.
Я, я, я не впав, давай ходи до мене. Ходи, давай.
О, от тут я быстро.
О, ви, кстати, бачите, які у нас скини, в Юки теж є це. Ну, в нього, як ви бачите, такі самі, як в мене.
Раз, два, три, ти погнав перший. Я буду стояти.
Давай.
Раз, два, три.
Да, ні, стій, давай, не пригай, давай я тебе штовхну. Або давай ти мене штовхнеш.
Давай, чекай.
А ну пригни назад. От сюди, на один блок назад. Вот, да. І стань на ту другу чапурницю. З- Повернися.
Я знаю куди. Блін, та не лізь.
Поняв? Все, давай. І толкнеш мене. На що три? Раз, два, три. Красавчик! Ти красавела! Давай ходи до мене. Все. Ми пройшли. О, тут вагонетки є. Блін, правда, тут одна, одна мені, а друга, як я поняв, в кінці. А вона йде за своєю вагонеткою.
<laughs> Бля.
Прока... Ну, прокататися стоїть, бо то, що це считається як теж як іспитання є.
А в мене далі карти не прорізав.
Прогрузиться, прозайдеш.
Зараз призайду быстро.
Давай. О, все. Ти вже тут, бери вагонетку. Ні, з- збий її і вернися до мене. І треба тобі треба пройти це іспитання. Ти дебіл! Тобі треба її тако бити.
Поможи мені збити. А, все.
Все. Взяв? Да?
Угу. Іди сюди, іди сюди.
Все, сідаємо.
Я перший, кстати.
Це мої, це мій путь.
Чекай, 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 чекай. Дай я поставлю.
Дивіться, як він сапає. Дивіться, як він біжить. Такими гарними очками.
Я протер. Все.
Я вже поїхав. <laughs>
Я теж є. Ти, ти так мене лагаєш? Ти ніби де, де що робиш?
Ууу! О, все, я перший.
Свиня! Я тут.
А як мені туди допригнути?
Еть, еть. Ти де?
А, чекай, з другої сторони надо.
Да? Дивись, тако. Блін, я вчора це проходив, но зараз це сложно.
Та відійди, да я попробую. Бля.
Да, дивись, як я. Еть, блін.
<laughs>
Я це вчора все пройшов. Я просто.
Бля!
Я просто пробував сам пройти, але потім мені натякнули ідею.
Та піпець.
Мені написали. Ну, я по.
Так, тихо, тихо, тихо. Так, я випрыгнув.
Юкі, я спомнив, що Юкі дуже хотів пройти карту.
Диви, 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 де я вже? Ну не толкай.
<laughs> Я сам упав.
О, я почти прийшов.
Ти. Ти.
<laughs>
Ти так само, як я вчора. Я вчора знімав серію сам.
Так, тихо, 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 тихо.
Я вчора знімав серію сам, ну, пробував.
О, чуть не впав. Так, ще, ще далеко. Ох, бля. Не толкай мене.
<laughs> Я впав! Не пригай, не пригай.
Ти там, де я був? Є, я випрыгнув. А, да, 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 я.
Що реально? ви- Ти почти. Ти з першого разу пройшов, я вчора.
А, засад.
Дайте я скажу. Е, дай я скажу. Е, вчора я пробував.
Я впав.
<laughs> Дебіл! Я теж впав. Вчора я пробував сам пройти карту, даже знімав, як я цю всю карту проходив.
Ой, бля.
Но, к сожалению, я згадав, що Юкі хотів за мною пройти карту. І от сьогодні, як я в, в тій серії обіцяв, но я її не виложив.
Да блін, ну не толкай. Да задовбав.
Я її не виложив. І як я обіцяв, я.
Бля, задовбав, ти мене постійно столкаєш. Да, хто перший? Давай ти перший йди.
Ну, в общем, Юкі, я вспомнив, що...
Відійди від мене. Ти, я тебе боюся.
Я вспомнив, що Юкі е, цей захотів е, ну, знімати карту на прохождение. В общем, я даже... Я...
Та блін.
Я розсматривав це, але я не проходив цю карту даже. Диви, де я, чувак.
Там сам де я?
Ні, я ще вище.
А ти все.
Дивися, де я аж.
Да, я там сам.
Твою маму!
<laughs> Бля, я її за тебе ніяк не був випрыгнути. Ти що, дурна чи що?
Ні, це, то це не я, це блоки причували. Ти дебіл.
О, потім що піде. Та ти за...
Та це блоки. Це не я.
О, все. Так.
Нема за що. Бистріше.
Ненавижу Майнкрафт. Майнкрафт говно. Бля, я тебе упав.
Я сам, я сам. О!
На тобі, блін.
Пісюн. Стоп! У мене пару хп, якщо ти мене вб'єш, я возроджуся на самому початку. Як я забув поспати на пер...
О, хорошо.
на чекпоінті.
А!
Блін!
Що?
Бля, надо було нам кроваті з собою взяти.
Ой, давай після візьмем. Вони недалеко.
Йди ти бери, я буду паркур попробувати.
Хорошо. Давай попробуй пройти.
Бля. Короче, я читерю.
Що ти робиш? Ні, не читери! Нельзя! То це не буде. А, я в блоках застряг! Я в блоках застряг!
Заодно візьмеш.
Я з самого начала возродився.
Молодець.
Я зато читерити можу. Я читерю, бо то, що я це все пройшов і ви це бачили.
Та йоп! Так, мовчи, дай сосредоточитись.
От я, я взяв кроваті. Стоп, чекай. Блін! Гамно псяче без мозгів. Я бачу, як ти там падаєш такий зелений.
Ай-яй-яй-яй!
Уї! Але я все-таки... поп- А, ладно, не буду теряти время.
А ти в мене синій.
Я знаю, бо в тебе свій скін стоїть. Ого, оце то я пропаркурив, чесно.
Та йоп.
О, як я тут, кстати, здох? Мене в блоках... Ви бачили, як я в блоках застряг? Давай поспимо, щоб не вбитися, на всякий случай.
Чекай, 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 я пробую.
Е, я читав...
Ой. Та ти.
Я читав, ця карта создана, забув, як його звати, вроде би Андрієм якимось. Я не знаю. Та що ти б'єш мене, дебіл?
Давай лягай спати.
Дебілка свинка, йди звідси. А чого тут так, кстати, багато вагонеток, я щось не пойму. А чесно, багато вагонеток дуже.
Все, з собою кроваті берем.
Ні, наверху є кровать. Я знаю, я бачу.
Та й пофіг. Я все одно з собою візьму.
Блін, а там я не знаю, що в кінці там фотки не показували всі, там тільки мені показували начало і середину. Ото оцю тему, все, більше мені.
Та й. Мовчи, мовчи, пожалуйста, я тебе зараз вдарю.
Я вже почти забрався! Якщо я пройду, ти можеш читерити. Ну, якщо я пройду.
Як? А я. А, да, я, кстати, собі блоки накопав.
Ну, ти помниш, яке я тобі правило?
<laughs> Я якраз почав копати блоки за те.
Ні, не надо ще. Блін, я не годен. От чесно, я, я зараз...
О! Я чуть не впав.
Блін.
Та, на- та ти дебіл, нахера ти мене засунув? Ти...
Блін, я... зачем ти мене всунув?
Я вже тут в кінці знаходився.
Та що там? Мене там б'є постійно тебе. Та за що ти мене б'єш?
Це за те, що ти мене вбив. Так, стоп. О, о, спасибо, що підтолкнув, кстати.
Нема за що.
Хей, толкнув монетку.
Уі.
Та... Ладно, я мовчу.
Уі. Я тоже.
Я йду курятину уб'ю.
<laughs> Ти, ти, кстати, багато у всіх почти серіях кажеш, піду курятину уб'ю.
Ой, блін, я случайно кровать поставив. Куда, куда, куда?
О, я то... Ти тоже случайно кровать поставив, я тоже. Блин, интересно.
Все, я його вбив. Тепер можна нормально поїсти.
Блин, скільки тут вагонеток? Блин, а це, кстати... Блин!
От, спочатку тяжко почати, там далі легше.
Да. Тут... О, все, я... Д- От, я, я... Оце то я мастер паркура! Паркура! Ой, ой, фу.
Впав.
Ні, ще ні, давай.
Ой, я, кстати, тоже запрыгнув.
Паркура! Паркура!
Є!
Є! Диви, де я?
Почти на висоті. Паркура! Паркура!
А!
Диви, де я, диви, де я, чувак! Диви, де я, чувак!
Так, мовчи, я, я сосредоточився, все, погнали.
Е!
Та бля.
Диви, диви! Диви!
А як там далі пройти?
Зараз я покажу тобі. Дивися, чувак. Істинний момент.
Сейчас это истинный момент вообще-то.
Є, я прийшов!
Я йду читерити.
Да, йди. Бо я прийшов, а як ви...
Я почти пройшов, не Ай. Ой, я случайно поїв.
А чого ти так, кстати, розламана? Казав, що тут кровать є. Я це, я це побачив. Далі я не знаю, що там. Так. Що вже темніє?
Накапую, покажу.
Піднімаєшся? Хватило.
Якраз, кстати.
Ну да.
Ой.
Так, чекаємо тепер ночі. Нам треба поспати. Да, вже от якраз темніє для нас.
Опа!
Ти ти... Я ж не поспав, ти ідіот!
На тобі я скину.
Що ти скинеш ти?
У мене кровать є, я знаю.
А звідки? А чого я тут возродився? Я щось не пойму.
А ну чекай.
Дебіл! Я не...
Ти все одно возрождайся, я хочу попробувати.
А ну вбийте мене якось. Та вбийте мене. Як мені вбитися?
Мозг.
Твою мать!
А ти на блоках вбийся. Я мозг, значить, пора.
Як? Піду.
Ох, блін, оце паркур. Бля, там дальше паутина.
Чекай, хай. Да мені треба якось вбитися. Піду вб'юся якось.
Ой, я чуть не впав.
Я хо... я, я щось не поняв, а чого я возрождаюся там, де ти стоїш? Я щось не пойму. Піду.
О, да.
Самий легший спосіб.
Закон подлости.
Я це вже пройшов, так що можна і ламати чуть-чуть.
Кстати, як тут чекпоінт поставити?
Надіюсь, T N T мені вида- видадуть. Пожалуйста.
Я буду підривати.
Я тоже. Або, або я, або я используюся креативом.
Я тебе вб'ю, я тобі не дам підірвати вообще.
Хоча де я возьму?
Оба.
Блін!
Все. Я ще ж не скину зараз.
Привіт. Не, не кидай, пожалуйста. Пожалуйста.
Та ладно.
Все. Так, давай чекаємо.
Я пішов паркурити.
Чекаємо ночі.
Мені так не хоче скинути.
Не, стоп, а зачем чекати ночі, якщо...
Я пішов, задумав.
Давай, подивимось.
Мені страшно. Я... Блін! Ой!
Я, як мені вбити тебе?
Я не знаю.
А, я знаю.
Як?
Так, де вагонетки? Скинь мені вагонетки, в тебе є, я знаю.
У мене нема.
Та ж скинь.
Дивись. Та ж нема.
Сюн, бля. А, ти з... А, все. Я йду в лаві здохну. Бляха, у мене ж...
Блін, да быстріше би ця ніч настала. Щоб зачекінитися. А вон ти такий <laughs> в воді.
А у мене карта теж не просто здохну в воді.
Блін, быстріше ніч. Де це сонце взагалі ділося? Алло, сонце. От пісюн.
Правда?
Воно, воно за хмарами сховалося.
Я здох.
Пусти. Ти знаєш? Крутяк. А я чекаю, дивлюсь на небо, дивлюсь, яке воно синє. А я чекаю.
Респаун.
Ти де? Коло мене, як завжди.
А ну давай. Тепер ти пробуй. Подивимось.
Давай, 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 давай.
Я тебе столкну зараз, якщо ти не почнеш.
<laughs>
Замахав!
Прийшов.
Я здох.
Почти. Як ти це?
Де я щитерю.
Давай, ти ж должен, бо то, що я вже почти. Ой, що там? Блін, давай ніч быстріше. О, наконец-то вже.
Курятина вбив. Случайно, маленького.
Ти сволочь!